Привіт, друзі! Запрошую вас на заняття з математики. Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться зошит з математики, кольорові олівці, а також простий олівець. Якщо все це ви вже підготували, тоді сідайте зручніше та будемо розпочинати. І хочу тебе запросити сьогодні на кухню. Скажи, будь ласка, чи допомагаєш ти матусі на кухні, коли мама готує, наприклад, щось смачненьке? Сьогодні ми потрапили на ось таку цікаву кухню. Подивимося, на столі стоїть банка. Всередині щось є. Скажи, будь ласка, що знаходиться всередині банки? Правильно, це помідор. Ну, а зовні банки? Зовні банки знаходяться огірочки, лавровий листок та кріп. Зараз ми будемо з тобою переміщувати ці овочі також всередину банки. Починаємо. Беремо огірочок, і тепер він знаходиться всередині. Рахуємо, скільки огірочків я переміщаю. Скільки огірочків тепер знаходиться всередині банки? Правильно, 2 та 1 помідор. Беремо ще один огірок та переміщуємо його також всередину банки. Перемістимо всі огірки, щоб зовні банки їх не залишилося. Перемістимо також кріп всередину банки. Ще один огірочок, помідори і лавровий листочок. І ось така смакота у нас вийшла. Я думаю, що зимою можна буде поласувати огірочками та помідорами. Отже, тепер вони знаходяться всередині банки. Подивись, що залишилося зовні банки. Зовні залишився кріп та лавровий листок. Ну що ж, тема нашого сьогоднішнього заняття – всередині та зовні. Переходимо до робочого зошита.
Розгорніть свій робочий зошит на сторіночці 32. Подивіться, що ми бачимо на картинці. Так, ми бачимо акваріум. Скажіть, будь ласка, хто знаходиться всередині акваріума? Так, ми бачимо там рибок, а також ми бачимо мушлі. Скажіть, будь ласка, мушлі знаходяться тільки всередині акваріума, чи є ще й ті, які знаходяться ззовні? Давайте ми зараз візьмемо олівець червоного кольору. Сфарбуйте дві мушлі всередині червоним кольором. Ну а тепер три мушлі ззовні синім кольором. Перевіряємо. Отже, шукаємо мушлі всередині акваріума. Зафарбовуємо їх червоним кольором. 1, 2. Змінюємо колір на синій і шукаємо три мушлі зовні акваріума. Зафарбовуємо 2 і ще одну, 3. Ну що ж, чудово! Папуга дуже дякує нам за таку роботу. А ми перейдемо до наступного завдання. Завдання під номером 2. І так, зараз ми будемо з вами шукачами. Шукати ми будемо квадрат. Отже, нам потрібно провести лінію так, щоб всі квадрати були всередині, а круги залишилися ззовні, щоб вони нам не помішали. Натисни паузу та проведи лінію. Ну що ж, давайте перевіряти. Починаємо проводити лінію спочатку по пунктиру. Оминаємо кружечок, беремо два квадрати. Якщо я піду далі сюди, то я візьму квадрати. Якщо я піду далі сюди, то я візьму кружечки. Мені потрібно їх оминути. Оминаю кружечки, знову беру квадрати. Ось ще один кружечок, оминаю його, беру квадрати, захоплюю ще й цей квадрат і змикаю лінію.
Отже, подивіться, всі квадрати помістились всередині нашої фігурки, а кружечки залишилися за нею, за межами будиночка. Якщо ви зробили так само, поставте пальчик вверх. Чудово! Виконуємо ще одне завдання. Тут на нас чекають дуже багато геометричних фігур. Вони дуже просять нашої допомоги, адже у них загубилися знаки. Давайте ми спочатку повторимо ці знаки. Отже, у фігур загубились такі знаки. Називаємо перший знак, який я помістила в овал. Це знак, правильно, плюс, а поруч з ним, правильно, знак мінус. Отже, нам потрібно подумати, який знак слід поставити замість зірочки в першому та другому завданні. Давай будемо розбиратися. Отже, дивимося на перше віконечко. Були такі геометричні фігури, та ще були такі. А після дорівнює вони чомусь всі з'єднались. Скажіть, будь ласка, який знак вміє об'єднувати? Правильно, це знак плюс. Отже, біля зірочки ми ставимо зверху знак плюс. Дивимося далі. Була така кількість фігур, а залишилося їх набагато менше. Як ви думаєте, якщо фігур залишилось менше, то їх забирали чи додавали? Ну, звісно, що їх забирали. Забрали два круги. Отже, ми повинні біля зірочки поставити знак мінус. Ну що ж, дуже чудова робота. Я думаю, що тепер слід трішечки відпочити.
А зараз пропоную нам трішки пограти з геометричними фігурами. Давайте ми оберемо фігуру, на яку схожий цей кристал. Правильно, це овал. На яку фігуру схожа книга? Так, прямокутник. На яку фігуру схожий чемодан? Правильно, це трапеція. На яку фігуру схожа тарілка? Правильно, на круг. На яку фігуру схожий стілець? Так, на квадрат. А ялинка? Так, на трикутник. На яку фігуру схожа ця прикраса? Правильно, це ромб. На яку фігуру схожий дах будинку? Так, на трикутник. На яку фігуру схоже сидіння стільця? Так, на круг. І останнє. На яку фігуру схожий круг? Правильно, на коло.
А тепер попрацюємо ще в робочому зошиті. Щойно ми побачили та згадали назви багатьох геометричних фігур. Тож наступне завдання буде для нас дуже легке. Нам потрібно намалювати фігури так, щоб змінювалися їх ознаки. Отже, давайте спочатку ми розфарбуємо ті фігури, які у нас вже є. Перший трикутник з синього кольору. Зафарбовуємо його. А наступний трикутник червоного кольору. Зафарбовуємо трикутничок червоним кольором. Скажіть, будь ласка, що змінилося? Колір, розмір чи форма? Правильно, змінився колір та змінився розмір. Аж дві ознаки. А нам і потрібно змінювати дві ознаки. Давайте думати, яку фігуру слід намалювати другою, щоб змінилися дві ознаки. Давайте намалюємо круг. Малюємо маленький круг. Зафарбовуємо його червоним кольором. Які дві ознаки змінилися? Правильно, змінився розмір, а також форма. Колір залишився незмінним. Продовжуємо. Потрібно знову змінити дві ознаки. Давайте намалюємо цього разу велике коло, але змінимо його розмір та колір. Малюємо жовте коло, зафарбовуємо його жовтим кольором. І у нас виходить, що змінився розмір, а також змінився колір. Форма залишилась без змін. Останню фігуру намалюйте самостійно. А ми переходимо до наступного завдання. І тут хлопчик просить нашої допомоги. Подивіться, в його мішках є геометричні фігури. Давайте ми їх спочатку розфарбуємо. В першому мішку знаходяться трикутники. Як ви думаєте, якщо на них написана буквочка Ч, яким кольором потрібно зафарбувати ці два?
Правильно, червоним. Фарбуємо червоним кольором два трикутники. На іншому трикутнику написана буквочка З. Отже, це у нас зелений колір. Фарбуємо трикутничок зеленим кольором. Фігури з першого мішка готові. Переходимо до другого мішка. Які геометричні фігури там знаходяться? Правильно, це кружечки. Якщо на них буквочка С, яким кольором їх слід зафарбувати? Так, синім кольором. Фарбуємо кружечки синім кольором. Ну а тепер зафарбуємо так само фігури вже у віконечках. Натискайте паузу та зафарбуйте. Давайте подивимось, який знак стоїть між цими геометричними фігурами. Правильно, знак плюс. Що він означає? Так, що фігури потрібно додати, тобто об'єднати. Починаємо малювати фігури в результаті. Перший трикутничок, другий трикутничок та третій. Зафарбовувати їх будемо різними кольорами. Ну а тепер переходимо до кружечків. Малюємо два круги. Ну а тепер ми повинні змінити місцями фігури. Якщо трикутники були в першому віконечку, як ви думаєте, в якому вони будуть тепер? Правильно, переміщуємо їх сюди, в друге віконечко. Малюємо три трикутнички та зафарбовуємо їх відповідними кольорами. Два червоних та один зелений трикутник. Тепер подивимося на кружечки. Якщо вони були в другому будиночку, то тепер куди їх потрібно перенести? Правильно, навпаки, в перший. Малюємо сюди один круг, а також другий круг. Зафарбовуємо круги відповідним синім кольором.
І знову додаємо ці фігури, тобто об'єднуємо їх. Давайте малювати по порядку. Спочатку кружечки. 1, 2, а потім 3 трикутники. Старайтеся малювати рівні геометричні фігури та гарно їх зафарбовувати. Починаємо зафарбовувати. Зафарбуємо 2 трикутники червоного кольору, один трикутничок зеленого кольору та 2 синіх кружечки. Ну а тепер нам потрібно віднімати. У нас уже є всі геометричні фігури. Давайте ми їх намалюємо в один спільний будиночок. Починаємо малювати. 2, 3 трикутники та 2 кружечки. Це всі фігури, які у нас є. Відповідно, зафарбовуємо їх кольорами. Червоний, червоний, зелений, а також два синіх кружечки. Зараз потрібно відняти частину. Віднімати можна так, як фігури були розподілені в мішках. Або забирати трикутнички спочатку, або кружечки. В першому мішку знаходились трикутники, тож давайте ми будемо спочатку віднімати трикутники. Після знака мінус малюємо у цьому віконечку три трикутнички, які ми будемо віднімати, забирати. Зафарбовуємо їх кольорами, не залишаємо їх пустими. І один зелений. Діти, подивіться, якщо ми із цього віконечка заберемо трикутнички, то що в нас тут залишиться? Правильно, у нас тут залишаться тільки кружечки. Отже, малюємо кружечки в результаті. Один круг, другий круг і зафарбуємо їх блакитним кольором.
А тепер намалюємо знову всі геометричні фігури, які у нас є. Починаємо малювати. У нас є трикутник, ще один трикутник та ще один. І в нас є два кружечки. Трикутники ми вже віднімали, тож віднімемо тепер кружечки, малюємо їх сюди. Якщо ми віднімемо кружечки, що у нас залишиться? Правильно, залишиться у нас трикутнички. А тепер, будь ласка, розфарбуйте всі геометричні фігури. Натискайте паузу. Ну що ж, наше заняття підходить до завершення. Ви сьогодні великі молодці. Пропоную шосте завдання залишити на самостійне домашнє опрацювання. Тож, до нової зустрічі!